Вітаємо всіх, хто долучився до нашого дослідження джерел. Сьогодні ми занурюємось у книгу Мішеля Одена «Відроджені пологи». Це, знаєте, розповідь про досвід однієї невеликої лікарні у Франції, в Пітів'є, де підхід до народження дитини, ем, ну, кардинально змінили.
Так, і наша мета сьогодні – розібратися в цій, я б сказав, філософії. А вона справді кинула виклик ем, традиційному акушерству того часу. Ми поглянемо, як вони від загальних ідей, знаєте, про довіру до жіночого тіла, перейшли до дуже конкретних практик. І це, власне, історія про повернення довіри.
Добре, давайте почнемо. Отже, Оден. Він же приїхав у Пітів'є як хірург, так? І, здається, акушерство його спочатку взагалі не дуже цікавило.
Абсолютно. Він був хірургом загальної практики, але його зацікавленість, скажімо так, пробудило спостереження. Там працювали дві акушерки з дуже різними підходами.
Ага. І в чому була різниця? Угу.
Одна була досвідчена, дуже терпляча, інтуїтивна, вона ніби пливла за процесом. А інша – молода, щойно з навчання, вона активно впроваджувала метод Ламаза. Це тоді було популярно – контроль дихання, свідомі пологи, ось це все.
Угу, розумію.
І Оден помітив, що пологи, ну, якось легше, спокійніше проходили саме з цією першою акушеркою, яка, власне, менше втручалася.
Ммм, цікаво. І це його наштовхнуло на думку, що, можливо, справа не в контролі, а якраз в його відсутності.
Саме так. Це був, знаєте, такий фундаментальний зсув у сприйнятті. Він почав дивитися на пологи не як на медичну процедуру, яку треба, ну, якось провести за протоколом, а як на глибоко інстинктивний, емоційний, десь навіть первісний процес. Він навіть говорив про певний сексуальний вимір пологів.
Ого.
Звідси й головний висновок – основне завдання – не заважати. Медики мають створити умови, де природа, так би мовити, може взяти своє.
Угу. Це звучить дуже логічно, так. Але ж як це втілити на практиці? Лікарня – це ж зазвичай стерильність, контроль, обладнання.
Отут і починається найцікавіше. Вони почали ставити під сумнів буквально все. Навіщо, наприклад, рутинно проколювати плідний міхур? Або чому треба негайно перерізати пуповину?
Угу. Тобто базові речі.
Саме так. І вони пішли далі. Створили так звану саль-соваж, тобто дику кімнату. Уявіть собі, це не стандартна пологова зала. Це затишне приміщення, приглушене світло, м'які меблі, килими. Більше схоже на дім, ніж на лікарню. Жодної медичної атрибутики на видному місці.
Максимально прибрали оце відчуття лікарні, так?
Угу.
Щоб жінка розслабилася.
Абсолютно. Головна ідея – безпека і свобода. Жінка могла рухатися, як їй хотілося, видавати будь-які звуки, кричати, стогнати.
Вона інстинктивно обирала пози. І знаєте, часто це були зовсім не ті пози, до яких звикли в лікарнях. Навпочіпки, наприклад, спираючись на партнера або стоячи на колінах.
І виявилося, що ці пози, обрані інстинктивно, вони ж і фізіологічно краще.
Так, виявилося, що коли жінці не нав'язувати стандартне положення лежачи на спині, вона сама знаходить те, що для неї найзручніше і, як показує фізіологія, найефективніше для пологів.
Але ж, ну, як бути з болем? Страх, біль – це ж теж частина процесу. Чи сама м, лише зміна обстановки допомагала?
Обстановка відігравала ключову роль. Тут справа в гормонах. Дивіться, страх, стрес, яскраве світло, незнайомі люди – все це викликає викид адреналіну.
А адреналін що робить?
А він гальмує пологи. Це антагоніст окситоцину, який потрібен для переймів. Натомість, коли жінка почувається безпечно, в теплі, в темряві, в тиші, виділяється окситоцин.
Mm.
І ще ендорфіни – це природні знеболювальні нашого тіла. Тому ота дика кімната – це був не просто декор, це був, по суті, терапевтичний інструмент.
Угу. Тобто вони фактично створювали умови для природного знеболення. Зрозуміло. А ще якісь методи були, здається, про басейн згадувалося.
Так, так. Вони одним із перших почали використовувати басейн з теплою водою десь тридцять градусів за Цельсієм. Не для самих пологів обов'язково, а для розслаблення під час переймів.
Угу.
Тепла вода чудово розслабляє м'язи, допомагає впоратися з болем. Деякі жінки, до речі, народжували таки у воді, але це не було самоціллю.
А після народження що було інакше?
Одразу після народження контакт шкіра до шкіри. Дитину не забирали на огляди і вимірювання одразу. Її викладали мамі на живіт, давали їй можливість самій знайти груди. Навіть почали купати немовлят невдовзі після народження, у теплій воді. Це теж суперечило тодішнім правилам, коли новонароджених намагалися не мочити перший час.
Це все звучить дуже, ну, гуманно, дуже природно. Але ж завжди постає питання безпеки. Якими були медичні результати? Чи не ризикували вони, відмовляючись від контролю?
І ось тут, мабуть, найдивовижніше. Показники перинатальної смертності – це загибель плоду після двадцять восьмого тижня вагітності та немовляти в перший тиждень життя у Пітів'є – були на рівні найкращих світових центрів. Десь десять на тисячу пологів.
Тобто не гірше, ніж при стандартному підході.
Не гірше, а за деякими показниками краще. Особливо вражає відсоток кесаревих розтинів. У Пітів'є він був на рівні шість-сім відсотків.
шість-сім відсотків?
Так.
Тоді як в середньому по Франції та й у багатьох розвинених країнах він вже тоді сягав двадцять відсотків, а подекуди й більше. Це дуже яскраво показувало. Менше втручання не означає більше ризику. Часто навпаки.
Отже, виходить, досвід Пітів'є – це таке потужне свідчення. Свідчення того, що якщо змінити фокус з медичного контролю на довіру до жінки, до її інстинктів, створити правильну атмосферу, то можна отримати результати, які вражають і з точки зору безпеки, і, ну, з точки зору людяності процесу.
Угу. Абсолютно вірно. Йдеться про створення простору довіри, про повагу до фізіології і про мінімізацію тих втручань, які часто робляться, ну, більше через страх чи просто за звичкою, а не через реальну потребу.
І це, знаєте, залишає з такою думкою. Якщо ось цей принцип довіряти природним процесам, зменшувати контроль, який часто базується на страху, так добре спрацював у пологах, то де ще, в яких інших сферах нашого життя ми могли б застосувати щось подібне, відмовитися від зайвого контролю на користь довіри? Є над чим подумати.